Ютуб викладав. А що ти робиш? Робиш сніговичка, так?
Я насадку для карпа.
А що ти зараз в тебе за куля така?
Не то клює.
Що за куля така?
Спочатку треба цей бойл.
Що таке бойл?
Ну, насадка, воно то любить карп їсти.
А, то купляв такий бойл, так?
Угу.
Дірку повністю треба зробити?
Угу.
Боже, як то лазить.
О, бачиш?
Дивись, де там лазить.
Дивись.
Шмяки ще й там.
Дивись. Чик, є дирка.
Є, видно все. Боже, видри, щурі, що хочеш.
Так, після того ми беремо такий скальпель.
То гачок вишивальний, який то скальпель. То в'язальний гачок. О.
Угу.
Скільки там лазить? Третє все.
Тепер отаку.
То гачок. Звідки ти то взяв? Звідки ти то в Ютубі дивився?
Є. Один є. А тепер ще ми сюди додамо. Ще такого розовенького.
То ж халвою пахне смачно, так? Так?
Та, попап. Попап, він пливучий.
На пінопласті?
Так. Називається попап.
Ну, потім дирочки робить. Ну, чому зразу дирочками не продається?
Ну.
Да. Це гачок. Менший. Ти в Ютубі дивився, як це робити? Ваш. Так?
А, чи в Ютубі, те знаєш, в Ютубі.
Ну, прикол. І воно, типу, не викидає назад, так? Ти маєш запхати в ту дирку тепер ту штучку, так?
Угу. Угу.
Прикольно придумано. Клас.
Ці штопорець.
Прикольно. То придумка.